На Тернопільщині розпочали розслідування щодо ймовірних насильницьких дій у Новосільській спеціалізованій школі. Про це Суспільному розповів представник уповноваженого з прав людини в Тернопільській області Олександр Криницький.
Відбувся у нас моніторинговий візит за головування представника Уповноваженого Верховної Ради з прав дитини Суслової Ірини до одного з закладів нашої області. Працівниками моніторингової групи були виявлені ряд обставин, які, по суті, призвели до того, що нам довелося викликати правоохоронні органи і ці обставини передати, власне, на дослідження, на вивчення саме правоохоронним органам. Так як в даному закладі перебувають неповнолітні діти, відповідно, всі ці моменти, які там ми виявили, я вважаю, що є некоректним зараз подавати на загал.
Тернопільська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження, каже речниця обласної прокуратури Леся Гурецька.
Ювенальні прокурори Тернопільської обласної прокуратури розпочали ряд кримінальних проваджень за статтями «Неналежне виконання своїх професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх», «Незаконне поміщення здорової людини у психіатричний заклад», «Сексуальне насильство», «Зловживання службовим становищем». Здійснення досудового розслідування у цій справі доручено слідчому відділу поліції в одному з районів області.
Телефоном ми поспілкувалися із директоркою Новосільської спеціалізованої школи Дарією Комендою. Вона сказала, що ситуацію коментуватиме після того, як завершиться розслідування. Також ми надіслали запит до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, щоб дізнатися більше інформації. Наталія Бончук, Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.